Чи змінилося ваше ставлення до фінансів, на що найбільше витрачаєте і чи вдається відкладати гроші?
Відкладати гроші не дуже вдається. Саме частіше ми тратимо на їжу, як завжди, бо дуже подорожчала. Також є дитина, то вона потребує якогось і смаколика, як то кажуть. А так, справляємося помаленьку. Не забуваємо також і на ЗСУ <laughs> донатити.
Я собі зробив список, що мені потрібно, яку суму я можу витрачати, яку відкладувати. І таким чином реально виходить відкласти хоча б на щось.
Так, змінилось. Змінилось в плані: більше витрачаєш. Зарплата, в принципі, не змінилася, сталася на тому рівні.
А на що найбільше витрачаєте зараз?
Зараз на продукти, на харчування стало більше витрачати.
Відкладати гроші. Раніше до війни можна було, зараз вже не виходить. Роботи стало менше і дуже. Ну і заробітня плата, ну, ціни збільшилися і зараз не вистачає вже так, як раніше.
Ми пенсіонери, ми не відкладаємо, використовуємо зразу.
Чи змінилося ваше ставлення до фінансів, на що найбільше витрачаєте і чи вдається відкладати гроші?
Ну, на даний час не дуже вдається відкладати гроші, а до фінансів, ну, ставлення, звичайно, змінилося. На сьогоднішній день гроші не даються так, як хотілося б.